Хочу вам показати таку куртку, як на мені, ще в одній тканині. Я показувала вам в мікровільветі, в товстому вільветі, як на мені. І показую вам ще у джинсі. Мені дуже подобається, коли зимою ми складаємо ось такі багатослойні образи, власне, в світлому кольорі. Це виглядає так стильно, елітно і зимою, власне, дуже доречно. Можете скористатися такою схемою, як я вам запропонувала, можете придумати якусь свою, але я більше ніж впевнена, що ви цю модельку точно вмонтуєте у свій гардероб. Тут є пасок, її можна носити приталеною, як на мені, а можна носити ось такою вільною. Розміра в нас є XL і M. M йде на, ну, навіть на 48 розмір, а XL йде на 54, навіть на 56. Вони реально великомірять, на мені М. До речі, на мені М, я ношу 54, тобто в зеленому кольорі це розмір М. Скористайтеся нагодою, виглядати дуже стильно.